Чому це в мене нема світла 12 годин, а в сусіда лише 2? Чому в Луцьку все світиться, а в Одесі темно, як в душі Труханова? Чому це ми продаємо електроенергію в Європу, коли мені павербанк нема чим зарядить? У вайбер-чатах несеться зрада, а конспірологія на вершині свого творення. Ми, як і ви, стикаємось з нерозумінням того, як працює енергосистема і чому в когось таке, а в мене сяке. Тож зібрали топ-10 найпоширеніших питань, які виникають через те, що для нас електрика – це з тих уроків фізики, які ми прогуляли у школі.
Світла немає не того, що нам геть все розбомбили, а тому, що це всі зговорились і зробили таку систему дебільну, яка працює неправильно. Так? Чи не так?
На ці та інші питання нам відповідає директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Українська енергосистема не є унікальною. Всі енергосистеми в світі працюють більш-менш однаково. Є споживач, який хоче електрику включити. З іншого боку, є електростанція. Що таке електростанція? Це по своїй суті електричний генератор.
Коли електростанція виробляє електроенергію, вона передає її далі в трансформатори. Не в ті будки, за якими недобросовісні громадяни проводять дефекацію, а значно більші трансформаторні підстанції. Вони необхідні для того, щоб підготувати струм до транспортування, підвищивши в ньому напругу. Тобто електростанція – це як індичка, яку завели для Дня подяки. І перед тим, як їсти, її готують. Готує струм трансформатор. Після цього електроенергію чекає довга мандрівка магістральними лініями. А вже для споживачів у 220 вольт перетворюють струм ті будки, які ми бачимо у дворах наших будинків. Енергосистема – це величезна павутина взаємозв'язків. Як і в будь-яких співзалежних стосунках, це має свої недоліки. Коли російські ракети потрапляють в умовний трансформатор, це наламує цілий ланцюг процесів. Бо навіть якщо сама електростанція не ушкоджена, передати струм вона все одно не може.
То що саме обстрілюють росіяни, а? Що страждає найбільше? Це виготовлення чи ці шляхи передачі?
Перш за все, в нас і виготовлення постраждало, але воно не настільки постраждало. Головна проблема зараз саме тут, в передачі. Бо і пристрій видачі постраждав, і сама передача постраждала. І довести необхідну кількість електрики з точки А в точку Б на сьогодні просто неможливо. От сьогодні дефіцит там приблизно 20%. Це тому, що оцей шлях і оцей пристрій видачі, вони значно пошкоджені.
Кожна електростанція пов'язана з загальною мережею, яка пошкоджена. Ціллю росіян є перш за все великі трансформаторні підстанції.
Та у нас би не було проблем зі світлом, якби ми перестали продавати електроенергію в цю Європу.
До 10 жовтня Україна експортувала електроенергію, бо ми могли собі це дозволити. І непогано заробляли, до речі. Але після масованого ракетного обстрілу акція закінчилась. Нагадаю, що в березні цього року Україна від'єдналася від російської та білоруської енергосистем і стала частиною європейської. Енергосистема, як я вже казала, це складна павутина взаємозв'язків, тому не можна сказати, що електроенергія не перетинала кордон. Але що найважливіше, комерційного продажу електрики не відбувається. Якщо не вірите нам на слово, то ви можете це перевірити на сайті entso-e, який відстежує всі приймання передачі електроенергії в європейській системі. Лінк в коментарях.
Ага, звісно. А чому тоді після останнього обстрілу зникла електроенергія в Молдові, якщо ми туди нічого не продаємо, а?
Молдова – це як наш друг, в якого вічно не вистачає до зарплати. Грубо кажучи, вони з нами в одній трансформаторній будці, але власниками будки є ми.
Все просто Молдова з нашої точки зору район України. З точки зору електроенергетики район України. Просто от район електричних мереж. Якщо в нас блекаут, Молдова зі світлом попрощалася.
Але чому? У нас одна...
Тому що вони технічно одна єдина система з нами.
І, тобто вони всі ці роки купували у нас електроенергію?
Ні. Маєте розділяти дві речі. Фізичний поток електроенергії – це одне, а фінансовий поток в електроенергетиці – це інше. Тому технічно і фізично вони частина української системи, і вони об'єднані з нами в одну. Але для того, щоб мати електрику, вони мають її купити там в Румунії, чи у нас, чи ще десь. Тобто це вже справа, чи там виробити в себе. Це вже їхня особиста справа, де вони оплатили електрику. Але якщо вона оплачена в нормальній ситуації, вона постачається. Але якщо нас вибили ракетами і система перестала працювати, то їх система є частиною нашої системи. І що б кому вони не заплатили, в них електрики не буде.
Ну ок, тоді ж в цьому винен Захід. Мало того, що зброї мало дає, так ще й електрику жлобить.
Станом на зараз в нас вже є певна потреба в невеликому відносно обсязі електроенергії за кордону, але це не так просто. Тому що, да, технічно ми можемо транспортувати електрику з Європи до певних регіонів України, але це коштує грошей. І грошей великих, бо в Європі електрика теж в дефіциті. Європа зовсім не має жодного профіциту електроенергії. Європа б залюбки купувала українську, якби не Росія. І до 10 жовтня, коли почалися ці терористичні атаки на енергетику, ми експортували в Європу. Тому якби закупити і привезти треба мільйонів 100 доларів на місяць заплатити.
А в Україні війна. І де взяти ці гроші, яким чином покрити ці витрати – це окреме питання, яке теж потребує вирішення. Тому поки що ми не імпортуємо електрики щонайменш багато.
Насправді Україна вже пробувала кілька разів в тестовому режимі закуповувати електроенергію, але повноцінно ця схема поки не запрацювала. Тобто давайте ще раз, продавати ми перестали, а купувати ще не почали.
Ну, звісно, нащо купляти, якщо можна Одесу, наприклад, відключити собі спокійно на кілька днів і віддати все Львову, щоб працювали різдвяні ярмарки, ну або щоб Грицак міг давати інтерв'ю Медузі.
Ні, це неможливо.
Це так не працює. Не можна вимкнути одне місто і віддати світло іншому. Це щось зі сфери матерій секти «АЛЛАТРА», а не електросистеми. Якби все було так просто, то в нас би була одна гігантська АЕС, яка давала би світло усім. По країні є десятки електростанцій, які живлять відповідні регіони. Але абсолютно не факт, що електростанція в одній області може передавати ресурси іншій. Це як павербанк. Айфон, як завжди, хоче підзарядитись, але не може, бо шнурок є лише для андроїда. Так і з передачею електроенергії. Вона не може відбутися без відповідних ресурсів для цього.
Але ж в Одесі навіть на протести вийшли, бо в них просто торба.
Невеличкий протестик проти відключень світла в Одесі – це русняве ІПСО. Ми про це розповідали ось тут. Крім того, у них не найгірша ситуація.
Київ сам по собі дуже дефіцитний регіон. Київ в найгіршій ситуації в Україні. Зараз Київ, Харків і Одеса. Харків, ну Херсон я не беру, тому що там взагалі спеціальна ситуація. Харків, тому що навколо просто розбите все, що могло бути розбите, в них все дуже погано. Одеса через те, що вони дуже багато років не вкладали достатньо коштів у відновлення мережі, в них теж складна ситуація навіть не через війну, а через старі мережі, на які ще наклалася війна. А от з Києвом спеціальна ситуація. Для Києва будували Чорнобиль, щоб взагалі Київ заживлювати. Але Чорнобиль закрили. Київ тепер заживлюється зі всієї країни, з різних електростанцій через магістральні електролінії. І зрозуміло, що саме ці магістральні лінії б'ють при кожній хвилі атаки. Себто головна мрія московського режиму – це побачити темний Київ. Вони на це просто всі сили вкладають зараз. Тому з Києвом особливо складна ситуація, це правда, але нічого, ми справимося.
А чому тоді зникає мобільний зв'язок, коли немає світла? Це ж різні приколи.
Все просто. Робота обладнання мобільного зв'язку та інтернету прямо залежить від електропостачання.
Без електроенергії мобільний зв'язок не працює. Як ваш телефон треба заряджати, так базова станція мережі так само має заряджатися.
Чи можна якось
Ну, відповідно, якщо вони обладнані резервним живленням, вони можуть працювати більше. Але зараз, може, ви помічали, часом є таке, що у вас ніби є мобільний зв'язок, але він не працює. Чому це відбувається? Тому що навколо сот багато, більша частина з них без живлення, виключилися. Якась одна, на якій ви знаходитесь, вона вам показує, що у вас приєднання до неї є. Але насправді, крім вас, до неї приєдналося ще 500 інших людей одночасно. І вона просто фізично не може проштовхнути через себе весь цей потік інформації. Тому індикація є, реального зв'язку немає.
Ви мені лучше скажіть, чого в мене немає світла днями, а в сусідньому будинку не вимикали жодного разу. Що це таке? Хіба це справедливо? Може, там депутат якийсь живе?
Як це працює? Укренерго кожного ранку доводить до всіх регіональних розподільчих компаній чи обленерго, скільки в них на день є електроенергії, в якому графіку вона до них надійде, виходячи з того, що там з генерацією. Укренерго цю інформацію дав, що мають далі зробити обленерго? Вони мають реалізувати графік максимально так, щоб людей то включалось, то виключалось. Да? Там 2 години без, 2 години з, чи 4 години, 2 години, чи 6 годин, 4 години. Але якийсь нормальний, зрозумілий графік. Не всі обленерго вже зробили такі графіки. В багатьох з них, на жаль, диспетчери не взяли собі за труд сісти. І так, це велика робота, це реально велика робота, маємо це розуміти. Це не так, щоб оп і все. Це треба сісти, вибрати об'єкти, хто як виключається, хто автоматично, до кого має їхати бригада, як це буде відключення відбуватися. Це непростий процес, але вже час його зробити. От зараз вже час його зробити.
Графіками відключень займаються диспетчери обленерго. Вони мають все прорахувати, аби відключення були рівномірними. І не було ситуацій, коли в мене немає світла 12 годин, а в сусіда є завжди. Нещодавно Міністерство енергетики України заявили, що керівники обленерго, які напартачили з графіками відключень, нестимуть відповідальність. Тобто факт нерівномірних відключень незаперечний та очевидний. Але окрім того, що обленерго справді напартачили з графіками відключень в деяких регіонах, є інший момент. Певні будинки підключені до електроліній критичних об'єктів інфраструктури. Наприклад, у Києві багато будинків підключено до ліній метрополітену, і перемкнути їх не так просто. На кожен такий будинок піде не один день, і часто для обленерго витрачені зусилля не виправдовують результат. Тож ми маємо змиритись, комусь просто пощастило. А ще не забувайте про існування аварійних відключень, які виникають внаслідок обстрілів, про звичні збої роботи та поломки на лініях. Тож дуже неправильно шукати крайнього серед своїх, якщо ми з вами знаємо, що винна тільки Росія.
Раз ви такі розумні, то скажіть правду, чому відключили атомки? Нам же сказали, що в них не прилетіло.
23 листопада відбулось аварійне вимкнення атомних електростанцій. Це абсолютно ненормальна ситуація, яку спричинило влучання російської ракети в підстанцію, до якої енергія надходила саме з атомної електростанції. Тому автоматично відбулось вимкнення, бо енергії тупо не було куди діватися.
Ядерну катастрофу воно не спричинить, але обладнання, ну да, може вийти з ладу, це абсолютно реально. Або там в генератор прилетить ракета. Для будь-якої електростанції взяти і миттєво виключитись – це проблема. Це породжує цілий там перелік різного роду технічних необхідних процедур, які треба зробити, щоб знов запустити.
Навіть якщо уявити, що всі крилаті ракети запихнули Путіну в задній прохід, то в Україні гірлянди на новорічних ялинках, на жаль, миттєво не загоряться. Чим більше росіяни б'ють по нашій енергосистемі, тим довшим буде час відновлення.
Десь за тиждень-півтора відключення стануть абсолютно передбачуваними і такими в чіткому графіку, без аварійних проблем, спокійно постачається все, і у всіх відомо, коли є, коли нема. Десь за місяць нема, буде 4-6 на годину на добу, весь інший час електрика є. І десь за 3 місяці ми, скоріш за все, відновимо просто нормальне споживання електрики, от повноцінно, у всіх є електрика, все добре. Але при цьому реально по той стан, коли енергосистема є резервована, надійна і правильна, це десь 2-2,5 роки.
Ну і останнє питання, найголовніше.
Кому дзвонити, коли немає світла?
Нікому! Бережіть зарядку на телефоні, адже ваше годинне очікування на гарячій лінії не покращить ситуацію, лише перевантажить мережу. Ми постарались відповісти на основні питання. Якщо залишили ще, пишіть в коментарях. Та й взагалі, ми змогли зняти це відео, а ви змогли його побачити, тож не все так погано.
Важливо, у телебачення Торонто є телеграм. Ми там публікуємо тільки перевірені новини і не годуємо підписників мареннями псевдоекспертів та заявами псевдопосадовців. Підписуйтесь на наш телеграм і на наш інстаграм та твіттер теж підписуйтесь. В інсті у нас фоточки та відосики, а в твіттері зможете ретвітити новини про Україну англійською для ваших іноземних друзів. Всі посилання під відео.